От я коли в Cisco прийшов, досить складно було, тому що, ну, велика корпорація, і одразу багато всього на мене, скажімо так, навалилось, багато чого нового було. Я прям реально виставив таку задачу. Я там хочу, наприклад, я вже не пам'ятаю точно відсоток, але там 40% часу це там people management, 30% спілкування партнери-клієнти, 5-10% firefighting. Ну, тобто тушити пожежі. Да. Я намагався оцей відсоток от прямо в кінці дня аналізувати, от, чи вдавалось у мене витримати от таким чином, чи ні. Якщо там, звісно, не кожен день це може бути так, але протягом тижня ти так дивишся, наприклад, у тебе там все було в балансі в тому відсотковому, який ти хотів. От для мене було це важливо. Мені здається, що на той момент дуже-дуже мені сильно допомогло от правильно розставити пріоритети. Зараз воно так трошки вже десь на відчуттях, тобто я не аналізую там кожен день, кожен тиждень, але теж, якщо я там дивлюсь календар, я бачу там з партнерами, з клієнтами зустрічі було там мало, я так щось не то.
Угу.